Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, початок грудня, завтра перша п'ятниця, і ми з вами збираємося на цю божественну літургію, щоби насамперед прославити Ісуса Христа, який за нас віддав своє життя, але також, щоби знову і знову собі пригадувати і наново переживати страждання Ісуса Христа, роздумувати про них, бо сам Він нас запрошує до цього. Бо дуже часто люди, вони схильні отримати все, що від Господа Бога потрібно, але потім за нього забувати і забувати ту ціну, яку заплатив Ісус Христос за наше викуплення. Але тут не йдеться лише про ціну, яку Він заплатив за наше викуплення. Тут йдеться взагалі про спосіб нашого життя і світосприйняття. Тому що люди в сучасному світі, вони думають, що Бог має їм створити режим суцільного сприяння. А це означає, що жодна перепона і жодна трудність не повинна з'явитися в житті тих, які Богові довірилися. І тому до Бога йдуть як до такої інституції, яка має оце все забезпечувати. Очевидно, що коли людина вже зустрілася з якимись труднощами, то очікує, що Бог її з цих труднощів витягне. І ось, дорогі сестри і браття, сама мудрість життя полягає ось у чому, що ми не можемо уникнути труднощів, перепон або терпіння. Хочемо ми цього чи ні, терпіння обов'язково нас наздожене. І тому, роздумуючи про ціну, яку заплатив Ісус Христос за наше спасіння, а апостол каже, не тлінним золотом і сріблом, а дорогоцінною кров'ю своєю Ісус викупив нас, то ми, значить, дивлячись на Нього, маємо також пуститися шляхом Його наслідування. Тобто зрозуміти, що терпіння і терпеливість є невід'ємною складовою нашого життя. І тому перша оця п'ятниця, вона постійно нам нагадує, Насамперед, що не ми стоїмо в центрі людського життя. Ну, бо людина, вона коли живе, то будь-яке явище вона перепускає через свій розум і через своє серце. І, скажімо так відверто, світ не такий, як ми про нього думаємо, але дуже часто він нам виглядає таким, як ми про нього думаємо. І якщо всі думають, що люди погані, зрадливі і все інше, буде постійно чекати якоїсь зради і того, що з тебе люди познущаються. Але якщо буде думати, що і батьки, і всі інші люди – це не ті, які постійно хочуть нам якогось зла, а вони в принципі добрі, хоча дуже часто заплуталися, то зовсім по-іншому буде жити. Тому, дорогі сестри і браття, що людина постійно про всі явища, з якими вона зустрічається, думає, то їй здається, що і вона є в центрі всього Всесвіту. Але насправді Ісус Христос сьогодні нас закликає подумати про Нього, бо не ми в центрі людського життя, а Ісус Христос, Божий Син. Щоби ми стали поряд з Ним і співчули, що це означає терпіти і любити іншого. І тому, дорогі сестри і браття, оця перша п'ятниця, вона не просто для того, щоби згадати про Ісуса Христа, а вона для того, щоби, згадавши про Нього, ми від Нього вчилися, набиралися духовного досвіду. А цей духовний досвід означає що? Те, що в душі ми пережили, яких висновків ми дійшли, до чого ми звикли. І оце називається духовний досвід. І тому можна про це роздумувати частіше. Але ми збираємося в першу п'ятницю, бо так Ісус Христос заповідав в одному видінні. Казав, давайте ми зберемося тоді, коли разом будемо переживати одні й ті самі думки. Не думати про себе, а думати про Христові страждання і вчитися правдивого людського життя. І друга річ, на яку сьогодні ми хочемо з нагоди першої п'ятниці звернути увагу, це ось що.
Так як Ісус Христос не пожалів себе для нас, то варто перестати себе жаліти для Христа. Бо там вже щось заболіло: о, Ісусе Христе, та потерпи трохи, нічого тобі не станеться. Не те щось подумали, або ой, сусіди щось розповідали, та хай собі розповідають, потерпи. Діти не так поводяться. Особливо, якщо діти вже не діти, якщо їм багато років, то треба вміти почекати, потерпіти разом із Христом. А для того, щоб вміти потерпіти, то треба собі таки оце сказати: перестань себе жаліти. Тому що навіть в оцих найважчих терпіннях Ісус Христос тебе не покидає, так як Його не покинув Бог Отець. І навіть якщо тобі здається, що всі тебе покинули і Бог не бачить твоїх терпінь, то це неправда, бо навіть тоді, коли Ісус Христос молився: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?», Він відчував свою віддаленість від Бога Отця, але Бог Отець не був далеко. Він був тут близько. Дорогі сестри і браття, отакі духовні досвіди ми завжди здобуваємо і скріплюємо у побожності Першої п'ятниці. І це треба для інших сказати, але найбільше це треба закріпити у своєму серці, що терпіння вони бувають, і ми вчимося терпіти так, як терпів Христос. А друге, не жалій себе для Христа, оскільки Христос не пожалів себе для нас. Слава Ісусу Христу!